За життя її називали українською новелісткою світового рівня, а сьогодні її вважають однією з перших феміністок Східної Європи. Її твір «Земля» перекладений багатьма мовами світу і є класикою європейської літератури. Її творчість захоплювала Івана Франка та Лесю Українку, які вважали її сестрою по духу. А європейські критики ставили її поруч із найкращими романістами світу. Українська письменниця, борець за права жінок Ольга Кобилянська. Що потрібно людині, аби вирости? Не тільки фізично, але й духом, аби залишити після себе слід у світі. На Буковині в кінці дев'ятнадцятого століття це питання лунало тихим шепітом у період, коли Буковина перебувала у складі Австро-Угорської імперії. Але там, де осяяні вранішнім сонцем гори тримали небо, оберігаючи таємниці глибоких лісів, у домі родини Кобилянських народилась дівчинка – Ольга. Її світ складався з двох мов. М'яка мелодійність української перепліталася з різкуватістю німецької. Батько Ольги Юліан був військовослужбовцем, який походив із заможного українського роду, а мама – з німчиною полькою, яка настільки кохала Юліана, що вивчила українську і вдома з дітьми спілкувалася українською. Ольга закінчила чотири класи німецької школи, базова освіта на той час. Хлопці могли продовжувати здобуття освіти. Ольга взялася за самонавчання. Самотужки вивчала все, до чого могла дістатися – літературу, філософію, мови, українську включно, за настановою батька.
Чому я не можу навчатися як брати? Чому я мушу думати лише про те, як подобатися чоловікам, аби мати майбутнє?
Ніхто би їй не дав тої освіти, яку вона взяла сама. Вона йшла інтуїтивно, вона відчувала десь із якогось дуже раннього віку, що їй треба, куди вона рухається. І от з цього починається її феноменальність, що раптом з'являється людина, яка ставить перед собою неймовірну мету, недосяжну мету.
Ользі дванадцять років. Четверо старших братів, застаючи Ольгу за книгами, часто нагадували їй, що жінці не потрібна освіта. Її має хвилювати лише порядок в домі і задоволення чоловіка. Так тоді у суспільстві розуміли роль жінки.
Я часом мрію про гарну, тиху домівку. І коли в мене будуть діти, я хочу, щоб мої дочки вчилися, а не чекали, поки їх хтось візьме.
Напишіть в коментарях, чи багато змінилося з того часу. Здається, що так, але, можливо, маєте свою думку. Було таке, що один із хлопців, який подобався Ользі, зауважив їй якось, що місія жінки – куховарити й догоджати чоловікові. Вона миттєво розірвала з ним стосунки.
Я хочу жити для когось, мати обов'язок, але також хочу бути вільною.
Ці стереотипи, які вкорінені, ну, типу, в головах людей, жінка, вона має, звичайно, гратися в ляльки, готувати себе бути матір'ю від початку, да, не грати там, не займатися активними видами спорту чоловічими, поводити себе стримано, а, ти ж дівчинка, а, бути мамою, народити багато дітей і бути хорошою дружиною. Це, в принципі, все.
На той час жінки вищого соціального прошарку або отримували спадок від батьків і виходили заміж, або виходили заміж і отримували певний статус. Вища освіта і професії були недоступні для жінок. Марія Вілінська, Марко Вовчок та Христина Алчевська – жінки, які не погоджувалися із подібним станом речей. Марко Вовчок звинувачували в тому, що вона залишила чоловіка та багато подорожувала, що вважалося аморальним. Її талант ставили під сумнів, приписуючи авторство її творів чоловікові. Христину Алчевську, засновницю недільної школи для жінок у Харкові, звинувачували в поширенні бунтівних ідей, а її школа повсякчас потерпала від загроз закриття. У світі ситуація була не ліпша. В Італії Марію Монтессорі, першу жінку-лікаря, не сприймали чоловіки-колеги та відмовлялися з нею працювати. Тому Марія була змушена проводити анатомічні дослідження самотужки та стала засновницею новаторської педагогічної системи, яка тепер використовується у всьому світі. У Польщі військова Емілія Плятер, яка брала участь у листопадовому повстанні тисяча вісімсот тридцятого — тридцять перших років, була змушена приховувати свою жіночу стать під час служби, щоб мати змогу боротися за свободу Польщі. Присутність жінок у війську вважали неприпустимим.
В сухому залишку кожна жінка, яка приходить першою або перші оці когорти в ці сфери, має бути в десять разів сильнішою, витривалішою, розумнішою за всіх цих чоловіків, просто аби довести їм, що вона має право там бути.
У тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році Ольга Кобилянська приєдналася до Товариства українських жінок на Буковині. Тоді жіночі товариства виникали в різних куточках України, від Львова до Чернівців, та стали осередками активної діяльності жінок-інтелігенток. Тоді Ольга почала виступати на феміністичних засіданнях з лекціями про рівність прав жінок та саморозвиток. Тоді Чернівці називали «маленьким Віднем». Тут вона познайомилась з Іваном Франком, Надією Кобринською, Василем Стефаником, Лесею Українкою, Михайлом Коцюбинським та багатьма іншими українськими інтелігентами. Тут вона почала друкувати свої твори німецькою мовою, згодом перейшовши на українську. Дехто з українських літературних діячів того часу називав її екзотичною квіткою, натякаючи, що вона нібито не розуміє української культури.
От недоліки, от і тут недоліки, і тут недоліки. Вони її шарпали. Дуже навіть е, велике було бажання трошечки понизити, не, не, не віддати от все, що, чого вона була варта.
Коли в світ вийшов її роман «Людина», багато хто не міг повірити, що його написала жінка. Головна героїня Олена Ляуфлер намагається довести своєму оточенню, що вона – цілісна особистість, яка має право на свободу і щастя. У романі Олена ставить радикальне для того часу питання: чому я не можу бути собою? Чому мушу коритися чужій волі, чужим бажанням, коли в мені живе прагнення жити так, як хочу я? Напишіть в коментарях, чи втратило це питання свою актуальність у наш час.
Я так собі думаю, що якби ми перенесли її в наш час, вона би і наш час випереджала. Це людина, яка, ну, можна, можна її любити, можна симпатизувати, можна навпаки не любити, бо вона дуже, у характер такий, знаєте, багатьох могла роздратувати. Але з нею не можна не рахуватись.
Ольга писала про жінку нового часу, феномен, який викликав нерозуміння й навіть обурення у суспільства, жінку незалежну, освічену, вільну у своєму виборі.
Треба відкинути усі ці голоси, знаєте, навколо. Як ти маєш виглядати, як ти маєш себе поводити, чи ти достатньо справжня жінка для когось, чи не справжня жінка для когось. Тобто якимось чином відсікти все це і звернути увагу на себе. І довести собі, перш за все, що ти е, маєш зрозуміти, а чого насправді ти сама хочеш для себе. Чи ти хочеш реально дітей, чи ти хочеш сім'ю, чи ти хочеш бути берегинею, чи ти хочеш працювати, чи ти хочеш поєднувати.
Яскравим прикладом спорідненості в житті Кобилянської стала дружба з Лесею Українкою. Їх листування, сповнене щирості та глибокої відвертості, переросло в спілкування, духовну близькість і сестринство двох видатних жінок.
Вони ж спочатку заочно, навіть не, не, не листовно, а просто одна одну прочитали. Це дружба, яка дуже вплинула на е, обох письменниць. Це така дуже і літературна, і дуже жіноча, дуже така всеохопна дружба, коли, коли зникають усі абсолютно застереження.
Ольга не лишала спроб влаштувати лад і в особистому житті. Осип Маковей, її редактор і приятель. Однак її почуття залишилися нерозділеними. Він заручився з її подругою. Після чого Ольга повернула Осипу його половину листування. Сьогодні це типу як видалити переписку в месенджерах. тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Початок Першої світової війни. Буковина в складі Австро-Угорщини опиняється у центрі бойових дій. І сьогодні, через сто років, війна в Україні. Світ чомусь не може без війни. Як так стається? Любити і вбивати, і не давати жити. І жінки вже начебто можуть все і мають усі права, але чомусь і сьогодні мають відстоювати і захищати їх. Існує багато організацій, які прагнуть для прав жінок більшого. ю ен Women – структура ООН, що переймається забезпеченням гендерної рівності та прав жінок у всьому світі, протистоїть насильству над жінками та сприяє участі жінок у політичному житті. Ла Страда Україна – організація, що протидіє насильству щодо жінок і торгівлі людьми, має гарячу лінію допомоги та надає консультації жертвам насильства. Марш жінок – громадська організація, що зосереджена на захисті прав жінок, просуванні гендерної рівності та боротьбі з дискримінацією.
Марш жінок – це саме про а, публічність, про просування змін до законодавства, про Стамбульську конвенцію, да, раніше ратифікацію, ми виходили на вулиці за ратифікацію. Зараз ми займаємося імплементацією, <clears throat> а імплементація – це е, оця, знаєте, невидима робота. А чому це важливо? Тому, тому що це про це, знаєте, відчуття підтримки жінок жінками, чоловіками жінок і так далі. Стільки людей приходило, стільки людей поділяло ці погляди, да, ми боролися за, за те, щоб люди були рівні. І це було важливо. У нас фокус саме на жінках.
Сьогодні в Україні, як і сто років тому, жінки продовжують відстоювати свої права. Наталія Карбовська, співзасновниця Українського жіночого фонду, що сприяє гендерній, фінансовій та трудовій рівності прав жінок. Олена Шевченко, феміністка, правозахисниця, засновниця «Марш жінок» та голова громадської організації «Інсайт». Марія Берлінська, ветеранка війни на Донбасі, активістка за права жінок у війську, засновниця проєкту «Невидимий батальйон», що протидіє дискримінації жінок у Збройних силах України.
Сьогодні немає якихось таких вже дуже серйозних перешкод для того, щоб жінка досягла своєї мети. Дівчат спокушають от усілякі такі модельні бізнеси, там якісь, якісь такі шоу-бізнес. Треба дивитися всередину себе, не назовні, не на блискучі зразочки, а думати, що би я хотіла робити просто. І рухатись, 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 не дивлячись на перешкоди, не воюючи, а просто робити своє, ставати кимось.
Сьогодні світ ніби інший. Нові технології, нові можливості, нові горизонти. Начебто у людини стало більше свободи. Але чи кожна жінка сьогодні може сказати «Я живу так, як хочу»? Будь розумною, але не занадто, створюй родину, але не відкладай кар'єру, будь унікальною, але не виходь за межі прийнятного. І коли здається, що кайдани стають тоншими, вони лиш міцнішають. І знову війна. Питання, яке ставила Ольга Кобилянська вустами героїні роману «Людина» Олени Ляуфлер понад сто років тому, і досі звучить гостро. Чому я не можу бути собою?